В ефірі новини четверга одинадцятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите, як курсує автобус Середина Буди до Шостки. Свою історію нашим кореспондентам розповіла співачка Шостки Панна. Вранці росіяни атакували дронами місто Середина Буду, внаслідок чого поранення отримали двоє цивільних мешканців. Детальніше про атаку та про стан потерпілих розповів спецкореспондент на межі Сергій Солдатов.
Сьогодні о шостій тридцять ворог атакував Середину-Буду дронами. Було влучання у приватний будинок, загоряння будинку відбулося. Сусіди е, вийшли допомагати гасити, устраняти цю небезпеку. Прилетів другий дрон, скинув вибухівку. В результаті цього двоє чоловіків отримали поранення. За інформацією, яку мені надали наші місцеві медики, вони отримали поранення нижніх кінцівок. Допомога також нашими медиками була надана їм на місці, і госпіталізація не знадобилася.
Із Середина Буди до Шостки чотири рази на тиждень курсує автобус. Про маршрут, ціну квитків та які побажання є в пасажирів, дивіться далі.
Узяти якусь довідку, побувати на прийомі в лікаря, оформити банківську картку, закордонний паспорт, вклеїти фото або ж оформити пенсію і багато інших справ. Тепер усе це жителі прикордонної Середино-Будської громади мають робити у Шостці. Чотири рази на тиждень люди мають змогу із Середини Буди автобусом дістатися до райцентру, щоб тут вирішити свої поточні справи. Автобус іде по маршруту в понеділок, вівторок, четвер та суботу.
Это единственный транспорт, на котором можно добраться с Избуды до Шостки. Автобус один единственный, вот как с Дружбы, так и... Ну, с Дружбы еще электрички ходят, но с Избуды он даже в Дружбу приезжает, он забитый уже. И стоя, едем стоя туда, очень много людей. Автобус все равно идет. Хоть и сильные обстрелы, даже бывало, помню, утром, вот как раз в то время прилетело, все равно автобус приехал. Большая благодарность Михаилу, который, несмотря ни на что, он мужественно ездит, возит людей. Очень большое ему спасибо. И передачку даже можно передать, он берет.
Автобус із Середини Буди вирушає о шостій годині ранку, розповідають пасажири, але дорога вкрай важка. По-перше, незадовільний стан дорожнього покриття, а по-друге, дорога стає довшою через те, що автобус заходить до міста Дружба і там забирає пасажирів. І так виходить, що дорога займає більше, ніж дві години. В усі інші дні у жителів прикордоння немає іншого виходу, аніж користуватися послугами приватних перевізників. Ціна на поїздку, відверто кажучи, кусається, але діватись нікуди.
Автобуса сто пятьдесят рублей в один, в один конец А перевозчик, если идет, двести пятьдесят, это с учетом того, что будет полная машина. А если сам нанимаешь, я никогда сама не ездила, не могу сказать. Людей набивается постоянно очень-очень много.
Жителі прикордоння вдячні за те, що є такий рейс. Єдине, на що вони нарікають, так це те, що мають замало часу, щоб вирішити свої поточні справи у місті. Бо автобус, прибувши о восьмій тридцять до Шостки, о десятій сорок вже їде назад до Середини Буди.
Мало стоит, мало времени, чтобы порешать свои дела, там даже в больницу, еще куда-нибудь, или документы какие-то, очень мало времени, надо больше.
З'ясувати причину, чого саме такий графік автобуса та чому так мало часу він стоїть у Шостці, нам не вдалося. Попри те, запустити соціальний маршрут у співпраці з гуманітарною місією «Проліска» поки також неможливо, оскільки на маршруті до Шостки працює приватний перевізник.
Просто роблю те, що люблю і вмію. Саме під таким кредо живе і творить дівчина з неперевершеним голосом Вікторія Чиж, яка співає під сценічним псевдонімом Панна. Нещодавно дівчина у співпраці з Moon Records завершила роботу над альбомом «Кодована». Про свою творчість, кумирів, роботу та цікаві проєкти вона розповіла в інтерв'ю нашим кореспондентам.
Вікторія Чиж зростала у Шостці. Із самого дитинства дівчинка буквально закохалася в українські народні пісні.
Я дуже полюбляла співати ще з дитинства. У мене досі є касета така, ви пам'ятаєте, та оці, які на ручки перематували. Ось, у мене ця касета, і там я запису-, записувала мій голос, коли я була маленька. Там буквально елементарні дитячі пісні, але ж воно так, знаєте, частенько, таке інтонування, і потім суто випадково я зустріла Тетяну Анатоліївну Сцигайло. З нею вона послухала мене, мале, будучи маленькою дівчинкою, і запросила до Любистку. І вже коли я, а я там вперше почула народні пісні, і воно якось прям, прям так заглиблено до мене зайшло в душу і прям пустило коріння. І в мене тільки виключно любов до народної пісні.
Закінчивши школу, талановита дівчина вступила за покликанням душі.
Київський національний університет культури і мистецтв, закінчила народний спів. Ось також там у нас був хор Павлюченка. Навчалася в студії при хорі «Вірьовки» і мала змогу працювати під керівництвом Анатолія Авдієвського в хорі.
Життя склалося так, що Вікторія повернулася до Сум, де вона почала працювати солісткою народного співу в обласній філармонії. Володарка прекрасного голосу розповідає, як воно – бути солісткою.
Я одна за себе, ви розумієте, да? От, як кажуть, один в полі воїн. Тобто, з одного боку, так, це важко, з іншого боку, це комфортно. Бо я знаю, я сама від себе залежу. Коли є колектив, да, тобто трохи важкувато треба, ну, підлаштовуватись.
Вікторія беззаперечно завжди рівняється на дуже відому українську співачку.
З самого дитинства це була Ніна Матвієнко, бо я її перше почула. Я її перше почула, я не знаю, вона якось мене так зачарувала. І коли ми з Любистком багато разів були в Артеці, вона та, на фестивалі, вона завжди була в журі. І завжди вона там показувала якісь там пісні співала, або, або якісь там традиційні, ну, ці моменти. То дуже-дуже цікаво, і вона мене прям, ну, я знаю всі її пісні.
Витончена, романтична Вікторія в своєму репертуарі віддає перевагу ліриці.
А взагалі я дуже люблю лірику. Тому я більш народне, ліричне сопрано. Ось. Люблю лірику про кохання. Ну, але співаю все.
Однак був такий період у житті Вікторії, коли вона просто не могла співати.
З початку повномасштабної це всі ж виїжджали, тобто всі зранку забули взагалі, що таке робота і що туди треба йти. Ну, я не співала, нічого, в мене не було в голові там щось поспівати, не співати. Ну. Потім, коли почала я листати пабліки і дивлюся, там один артист співає, другий, ну там ось, ось патріотичні вже такі пісні, які підтримують дух. Тут я вже почала, і я вже почала, так кажучи, просипатися в, в своїм внутрішнім станом душі. Згодом воно так потроху-потроху, воно вже, так сказати, склався пазл між емоційним станом, між реалією життя, між піснею, так, і, ну, тобто воно ось так ось склалося, все потрошку-потрошку, і ну, ми почали жити.
Вікторія Чиж обрала для себе псевдонім, який дуже вдало з нею асоціюється. Вона розповіла про те, як це відбувалося.
На роботі я Вікторія Чиж.
Поза межами своєї роботи я панна. Взагалі було дуже важко обрати е, сценічне ім'я, бо хотілося не як у всіх. Це по-перше. По-друге, щоб воно не повторювалося. І по-третє, щоб його можна було запам'ятати. Я почала шукати, згадувати якісь прекрасні, гарні слова, там, з якихось віршів українських, з фільмів, ну, тобто. І я почала писати, я просто в стовпчик так писала, писала, назви, назви, назви. І в кінці написала «панночка» і ще нижче «панна». Панночка, воно якось так звучить моторошно, так? А, і скинула це в нашу загальну спільну групу. Е, і всі сказали, що панна, треба панна. Ну, добре, буде, значить, панна.
Дівчина обожнює працювати над новими цікавими проєктами. Одним з таких став проєкт «Щедрик. Переможна магія Різдва», який був реалізований у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day was a tiny sun will take and leave and go.
Ой, летіла помела через наше село, ставком дим, ставком дим, сіло спочивати.
Потім я робила проєкт до восьмого березня, який називався «Це ти українка». Він був більш присвячений жінкам, незламним жінкам України. Ось, ну, пісні, звичайно, обираю я. І щось хочеться таке завжди зробити цікаве, нестандартне. Тим більше зараз ті менші, менші покоління, вони не здатні так сприймати оці народні пісні, як ми і ті, які старші. То я намагаюсь більш робити так, щоб донести до меншого покоління, що це класна тема, її треба слухати.
Цієї мети Вікторія намагається досягти, залучаючи до роботи над проєктами навіть іноземні компанії.
Ми робили запис альбому з Moon Records. Я обирала народні пісні, ті, які хотіла, і аранжування вже робилося в іншій країні. Тобто ми писали голос в Україні, в Києві, тоді ми його надсилали в Німеччину, там робили аранжування і відправляли і казали, ну слухайте, ну як вам? Більша частина сказала, що да, це класно, це цікаво, це класний проєкт, новий, і ми його <laughs> з Богом випустили в світ. Цей альбом, він називається «Кодована».
Така назва для альбому співачки-народниці була обрана не випадково.
Пісня – це код, Вишиванка – це код. Все, що зв'язано з Україною, українськими традиціями, це код. Тобто у нас є слово код. Що з ним робити? Та довго думали, і тут сидить моя така дуже добра, хороша знайома, каже: кодована.
Зараз Вікторія працює над новим проєктом, звісно, який дуже тісно пов'язаний з українською народною піснею. Однак, аби не зурочити та зберегти інтригу, дівчина радила дочекатися виходу цього проєкту у світ.
Сьогоднішнього дня, одинадцятого липня, в Україні набуває чинності заборона реклами електронних пристроїв для куріння, як електронних сигарет, так і пристроїв для нагрівання тютюну, та заборона продажу ароматизованих сигарет та рідин до електронних сигарет. Це відбувається відповідно до ухваленого наприкінці дві тисячі двадцять першого року антитютюнового закону. І наостанок про погоду. Протягом доби дванадцятого липня погоду на території Шосткинського району визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. За прогнозами синоптиків, вдень збережеться хмарність без опадів. Вітер східний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти п'яти градусів по Цельсію.